Та з ним все нормально? Привіт, я Oxbay, тож нарешті release. Я вже встиг оцінити основні зміни, в тому числі і на своїх стрімах. І у мене є дуже велике бажання розказати, що я про це думаю. Але все по порядку. Давайте коротко глянемо, як змінилась гра. Я не буду тут озвучувати кожен баг, який вони пофіксили, а пройдусь лише по ключових моментах. В гру додали стяги, їх можна одягнути на себе та на супутників. У ворогів вони також є, залежно від рівня стяга, вони приносять різні бафи та покращення для того чи іншого формування. Класна фішка, особливо для мене, так як я граю без банерів над воїнами. Мені стало простіше орієнтуватись в бою, а ще дуже класно, що при вбивстві несучого стяг його постарається підняти хтось інший. Виглядає круто, давно чекали, nice. Отримати їх можна в бою з лордами, при зачистці бандитських засідок, на турнірах та при виконанні сюжетки. Поправили підкріплення, тепер вони не будуть з'являтися посеред ваших воїнів, а будуть намагатись знайти найбільш безпечне місце для цього і при цьому недалеко від стартової позиції. Ефективність броні проти дробильної зброї тепер збільшена, нарешті. Проти шестопора катафракта вам все одно каюк, але тепер хоча б можна різати мародерів, ігноруючи їх каміння. Система руху штучного інтелекту була перероблена. Як заявляють розробники, тепер воїни ведуть себе логічніше, не допускаючи їх скупчень в одному місці. Також захисники замку будуть активніше реагувати на різні ситуації, та й нападаючі стали розумніші. Тут давайте трохи зупинимось. Так, дійсно, скупчень більше немає, але тепер багато воїнів просто стоять позаду і чекають на свою чергу, і це не завжди в тему. Щодо захисників, то з'явився новий баг, де один воїн залазить під текстур і до нього неможливо добратись, доводиться відступати і атакувати ще раз. Я думаю, це швидко поправлять, але є така неприємність, не міг не сказати. В остальному все гарно. Штучний інтелект в кампанії теж переробили. По-перше, у вас тепер є можливість налаштувати ваше королівство. Ви можете наказати підданим бути більш агресивними, відповідно, вони будуть частіше палити найближчі села та брати поселення в облогу. Е, обережно, у мене, наприклад, при включенні агресії ці ідіоти через нуль одну секунду вже опинялись в полоні, тому юзайте, коли впевнені у своїх лордах. По-друге, є режим оборона, чомусь він так називається. Коротше, просто звичайний режим. І захисний, відповідно, піддані зосереджені на утриманні територій. Функція класна, все працює як слід, провірено. Також, і це дуже важливо, шанс виникнення нової армії зменшується з кількістю вже активних, тому нарешті не будуть бігати оці от армії по триста-чотириста людей, які мене просто бісили. А бої обіцяють бути епічнішими. Також на карті кампанії штучний інтелект враховує союзників та їхні дії, наприклад, вони можуть допомагати один одному при облогах і таке інше. Насправді там ще ряд змін, але думаю, ви зрозуміли. Штучний інтелект на глобальній карті став трохи менше тупити, і це чудово. Добавили можливість коректування своїх перків у майстра на арені. Це зручно.
Добавили поглиблення керування вашим кланом, тепер там доволі широкий функціонал, і це круто. Економіку перелопатили дуже суттєво, змін просто тьма, тому єдине, що скажу, на конях більше так просто не заробиш. Щодо цієї теми, я думаю, слід зробити окреме відео, занадто обширна тема, тільки спершу сам її вивчу як слід, щоб не було як під час четвертого стріму. Крафт переробили, там теж багато змін, причому не в кращу сторону, скоро відео. В гру додали велику кількість катсцен. Це дуже класно, бо відділяє дійсно важливі, можна сказати, ключові моменти вашого проходження. Плюс вони дуже атмосферні, я прямо просльозився, коли мій старший син став повнолітній. Також вони додали багато нових предметів, перераховувати які просто немає сенсу, а також додали всякого для онлайну. Sorry, мене це просто не зовсім цікавить. Само собою, ці зміни прийшли не однією пачкою, а рядом патчів, але не дальше як один сім два. Що стосується безпосередньо один нуль нуль, то тут пофіксили купу багів, не будемо про них забувати, добавили озвучку в основні сюжетні діалоги та у деякі сцени, наприклад, зустріч з бандитами. Також у нас появилась можливість здобувати досягнення в Steam та картки для нього ж. І отут починається найцікавіше. Є люди, які сприймають release тільки як зміни у один нуль нуль, наведені щойно. Ви, блять, серйозно? Вони говорять приблизно наступне. Ми два з половиною роки чекали озвучку, краще б контенту додавали, а не досягнення. І так далі. Тому, напевне, доведеться пояснити. Отже, люди, які стабільно грали в Bannerlord, можуть вважати себе якоюсь мірою тестерами, адже ми внесли доволі великий вклад у розвиток гри. Тому, власне, це і називається ранній доступ, якби дуже непрозоро натякаючи, що гра в розробці. І ми, і розробники намагаємось її довести до ідеалу. Получилось чи ні, це вже інші питання, але не можна думати, що тобі стабільно будуть завозити нові фішки, а потім на release ще цілу купу необкатаних новшеств, щоб здивувати тебе. Ні, ранній доступ для того і є, щоб затестити, як працює та чи інша фіча, щоб на release все було окей. Здається, це очевидно. Для мене було ясно вже давно, буму на release мені чекати не варто, бо я і так завжди сиджу на самій свіжій версії. Тому люди, які не грали в другий маунт, гра готова, вона далеко не ідеал, там є ще купу всього, що потрібно зробити, добавити, змінити, але в цілому гра кайф і заслуговує вашого часу. Так само і для людей, які спробували на початку раннього доступу і відклали до release. Час настав. А для тих, хто увесь час грав, як от я, наприклад, радійте. Ми чекали цю гру десять років. Ми тестили, ми пройшли через баги і вильоти, через сирість і провали в текстури. І от, вона перед нами, така недосконала, але улюблена. Приправити трохи модами, чуть-чуть причесати і в бій. Адже імперія знову на мапі, і треба допомогти їй розпастись на частини, а як саме, вибираєш тільки ти. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, як назвеш свою країну, а також підтримай мене, будь ласка, мені дуже потрібен твій відгук, адже кожне відео я намагаюся зробити краще, і ваші коментарі та оцінки найкращий мірник того, чи в правильну сторону я рухаюсь. По темі все.
Тим, хто залишився. В мене сто підписників на каналі. Я не зовсім розумію, що взагалі відбувається. Виходить лише чотири відео, а вас вже ціла сотня. Вибачте, але тут мої повноваження все. Я не думав, що таке в принципі зі мною може бути. Тому безмежно всім дякую. Я настільки сповнений мотивації, що буквально кожну хвилину вільного часу приділяю відео. Що можу сказати? Рухаємось далі, якщо тенденція буде схожа, то може через півроку я зможу приділяти вже весь свій час цій справі. І вам, мої друзі. Ідеї для відео просто море, тому дякую.